Прокидаються вночі батько, якому вісімдесят років, і син, якому сорок. Батько кричить: «Сину, терміново приведи мені дівчину в ліжко!» Син каже: «Батьку, по-перше, зараз третя ночі, по-друге, до села далеко йти, а по-третє, те, що ти схопив зараз рукою, не твоє». Сидить американець, француз і українець. Американець каже: «В мене є одна коханка і дві вілли». Француз каже: «А в мене дві коханки і три вілли». А українець їм у відповідь: «А в мене є одні вили, зате всі дівчата в селі мої». Туристи в Карпатах. А де тут у вас горілка продається? Он ту церкву бачите? Так окрім неї всюди. Чоловік в магазині дуже злякався після слів продавчині до касира: «Таня, пробий цьому дядьку яйця і печінку». Чоловік на роботі, дружина вдома. Вирішила вона влаштувати чоловікові сюрприз. Купила через інтернет шафу і вирішила сама її зібрати. Зібрала все за інструкцією, все де треба, пригвинтила, прикрутила, милується своєю роботою. Тут за вікном прогримів трамвай. Шафа бац і склалася, як картковий будиночок. Дружина знову взяла інструкцію і все зібрала. Знову трамвай, шафа знову бах і склалася. Вирішила вона сусіда попросити про допомогу. Сусід як був у сімейних трусах, так і прийшов. Загалом зібрали вони разом ту шафу за інструкцією. Як треба. Знову трамвай, шафа склалася. Сусід каже: «Давай знову зберемо, я залізу всередину, подивлюся, що там не так». Зібрали, сусід заліз у шафу, а тут повернувся чоловік. Дружина йому каже: «А в мене тобі сюрприз. Він у кімнаті». Чоловік іде до кімнати, бачить нову шафу, відчиняє, а там сусід. Чоловік офігів і питає: «Петро, а ти що тут робиш?» «Юро, не повіриш, трамвая чекаю».